А це що? А це стан сої на перше травня. Бачите, який. Ще й непогано виглядає. Так що сіяли, повторюся, від семи до десяти штук. Так як тут міждурядка СЗшкою три шість садилося. Посадили так, посовітували нам так, так ми і зробили. От така сойка. Тут ось щось нема. Ну, як завжди, СЗ. Хтось скаже мало. Ну, сказали нам так посіяти, так, так і посіяли. Наче чистенька, хороша сойка, більш-менш рівненько. А так, тут де койде ось вилазить. Тепер якби на... не було цих морозів, о, а там далі буде. А там один огород, а там далі сойка хуже зійшла, не знаю чому. Хоча садилося там перва, тут е, другий огород. Чи отак посходила, ну дивлюся, може вона ще вилізе. Ну, такий її стан. Це так. Тут десь, наверно, колесо йшло перекриття, вон, бачите, на... а так вийшло. Сказали, що сіять сім штук і до восьми, там сім, бо вона гілкується, якщо її дуже загустить, тоді виходить, вона не погілкується і буде якби мало на ній бобиків. Ну, я послухав, совіт мені дали, так я і зробив. Бур'янця поки нема. Дивлюсь по бур'янах, ну це ось на амброзія, лобода. Ще поки нічого бризкати ми не будемо сюди. Підождемо ще її, подивимося будемо. Тут недалеко, то будемо наблюдати за нею. І зараз покажу кукурузку там. Теж вже отримали ми перві всходи.
Поехали. Забрали гроші. Забрали гроші.
Ось малий жопа. Так що погнали, зараз покажу вам кукурузу. Та і все.
А це буду я.
А так ось виглядає наша кукуруза. Це кукуруза тут піонер. Е, піонер е, вісімдесят.
А вот кукуруза. Вот.
Ні, це соняшник, Дім.
Ладно, зірву.
вісімдесят вісім шістнадцять.
Пап, зірвать?
Ось такий стан був тут внесений ґрунтовий гербіцид у нормі по, по два літри. Десь так. два літри на гектар. Ну, я не знаю, видно на відео чи ні. Е, ґрунтовий був внесений. Фух, дай, дасть Бог пам'яті. Був внесений основа. Так що основа. І тут давався при посіві ще гліфосат давався у нормі теж два літри. Ну, дивлюся, воно молочай теж трошки придавило, ну у нас дощик капнув. Так якби получилося. Ось протяжка в сівалки, бачите, протягнуло скільки там пусто. А так рядочки, не знаю, видно или не видно. Наче єсть. І сівалка ремсинтез була, сіяла. Пока, пока питань ще не наблюдаю, ну будуть потом. Далі будуть питання. Питання. Ну, що тут іще було? Та я не помню. Одна, одна культивація чи дві. А, дві культивації, культивації. Одна старим культиватором і друга культивація новим культиватором. Получається, я закультивировав, потом пройшло время, і я опять закультивировав новим культиватором, трошки вирівняв, тільки отут яму не зарівняв. Е, получається, так, що тут іще? Ну і все, гліфосат два літри, ґрунтовий якби спрацював, може із-за того, що дощ був. Ну, не знаю. Ну, протяжки, дивіться, самі бачите, візьмемо десь отак ось. Ось от, отсюда і отам, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут п'ять. Тут примерно на глаз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, десь, десь в такому районі. Може десь чотири, ну, раз, два, три, чотири, п'ять. Там он протяжка, бачите, сантиметрів двадцять. Ну, розкладка, можете бачити самі. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість трошки. Ну, різниця є. Е, кстати, вона і непогано стартує. Ну, подивимося по гібриду туди далі, як воно буде. Казали, хороший гібрид. Ось даже де койде вилазить, ось бачите.
Вон теж еле-еле іголочку видно. Так що будемо далі наблюдати. Відео сниму, ще там є е, е, кукуруза е, Д Б Хотин, чи не Д Б Хотин, короче, Сваро Агро кукуруза. Ну там теж по ній подивимося, що далі буде. А це ось фазани як викльовують, дивіться.
Де пацани?
Оце фазан отаке робить з кукурузою, дивіться. Ось, бачите?
А, я оце бачу.
Оце фазан. Одійди, не топчись по кукурузки. Оце йде по рядку, видовбав всіх. Так що ставимо вподобайку.
Де все?
Оце ось стан пшенички, самий пізній посів був. Бачите, яка. Ух. А казали, нічого не буде. Ні, це тут крайок. Край якби більш-менш нормальний. А туди далі он така жовтувата. Бачите. І не знаю, що їй треба. І теж я сюди вносив сто - сто десять кілограм селітри. Не знаю, чого так, якось волнами, там є, там хороше, там погано, непонятно. Якийсь год непонятний. Чи може де перекриття сівалки було колесо, отак ішло, що поперекривало. Не знаю. І хоча я сюди додавав гумат якийсь калія, потім ще якийсь, короче, всякої фігні, ну воно щось сильно різниці я не замітив. На слідущий рік сюди внесу, якщо все буде добре, десь карбаміду по сто кілограм при посіві. Е, а потім, якщо що, може посію тут кукурудзу. Або подивлюся, може і сою посію. Подивимося. Ще буде питання. Тут, звісно, краю, якби хоч і така була, так. А один участок там є біля батька. Там вообще, блін, прикольна пшениця. Там теж все те саме вносилося. Я отсюда вносив, блін, я її приїхав, треба було зняти. Я отсюда вносив і поїхав там уніс. І все одинаково, весь в один день і все, ну пшениця лучша. Не поймеш, що їй треба. Чи різниця в огородах, не знаю. І теж там предшественник був, була кукурудза в тому році, так само, як і тут. Непонятки якісь. Чому так, даже не знаю.
А отут розкидане е, тут два чи три прицепа, це де взагалі зелена. Тут десь е, цей розкиданий гной курячий. Бачите, ой, мурашників став. Що з'їдять мене. Тут вона зелена така ж, бачите, як добриво, яке курине. Так що так от. Все, всім дякую, а ми погнали. Да, Дімон? Покажи, як ти стріляєш. Що тобі дід дав. А ну покажи, тільки не у мене. Так що. Скажи, як ти казав? Ставте.
Ставте сто, сто лайків.
Та громче, ніхто не чує.
сто лайків.
Та встань.
сто лайків.
Що треба зробити?
Ставите лайки.
Вот так от. Кажи, всім дякую.
Yeah.